Вітаємо глядачів нового випуску відеоблогу «Православ'я в Україні». Наближається свято Дня знань першого вересня. І сьогодні наші запитання до речника Української православної церкви протоієрея Георгія Коваленка. Вітаємо, отче!
Добрий день.
Отче, цього року перше вересня припадає на неділю, і чимало батьків зраділи з цього приводу, це буде зручно відвідати е, лінійку в школі у недільний день. Але потім з'явилася інформація про те, що церква просить державу перенести перше вересня лінійку на понеділок у зв'язку з вихідним днем і недільними богослужіннями. Скажіть, а чим заважають лінійки в школі церкві, якщо вона просить це перенести на понеділок?
Ну, насправді, все дещо не так. Церква не просила просто перенести. Церква нагадала державі, що для віруючих людей неділя, Воскресіння – це день, який ми присвячуємо Богові. І неділя починається з богослужіння. Тобто зранку всі віруючі йдуть до церкви. І тому для нас було б зручніше, коли б держава, яка декларує повагу до церковних традицій, скажімо так, звертала на це увагу. І тому ми нагадали про це державі. А вже як буде вирішено, я думаю, це залежить від багатьох обставин. І від регіонів, і від безпосередніх шкіл чи місцевої влади. Цю лінійку можна провести і в неділю, але дещо пізніше. Не починати о восьмій, коли в храмі богослужіння, а почати, наприклад, об одинадцятій, коли е, діти із віруючих родин вже можуть після служби піти на лінійку разом з батьками. Е, можна дійсно перенести на понеділок, десь це може бути зручніше. Тому, е, скажімо так, немає такої вимоги і немає такої якоїсь принципової позиції е, щодо неділя-понеділок. А є нагадування, що е, треба поважати традиції один одного і все ж таки не руйнувати суботу, не руйнувати Божу заповідь, не руйнувати воскресний день, а навпаки знайти якийсь варіант, коли той самий молебень можна відслужити і в школі, це в багатьох школах робиться, можна дітей привести до храму або дати можливість віруючим дітям прийти, тому що, от, наприклад, Церква інший документ випустила. Був циркуляр по всіх храмах Української православної церкви з благословенням блаженнішого митрополита Володимира в цей недільний день, першого вересня, після богослужіння обов'язково звершити молебень на початок навчального року для дітей і їх батьків. Бо першого вересня це не тільки школа, це і виші, це й дитячі садочки, це й духовні школи. Тобто, я думаю, це день знань. А Господь говорить, наприклад, розумний хочу віри. Тому не треба розділяти віру і знання. Навпаки, треба їх поєднувати, об'єднувати і знаходити такі варіанти, які не будуть сприйматися ані батьками, ані дітьми, ані владою, ані церквою як виклик. А навпаки, треба е, прислухатися один до одного і, е, виходячи з місцевих обставин, прийняти певне рішення.
У нашій державі давно вже церква відділена від держави і від школи, але все одно церква весь час намагається по-всілякому співпрацювати зі школою. І за це чує чимало нарікань, мовляв, чого ви лізете, якщо церква від школи відділена. Але ж священнослужителі не можуть просто стояти осторонь і дивитися, як відбувається виховний процес без будь-яких духовних предметів. Скажіть, як взагалі відповісти людям, які просять або хочуть, щоб церква до школи не втручалася?
Знаєте, дійсно, Конституція говорить про відокремлення церкви від держави і відокремлення школи від церкви. Цим самим, напевно, навіть в цій редакції нагадується про те, що школа виходила з церкви. Тобто і перші школи були при церквах, і перші вищі, вищі навчальні заклади були якраз церковними. І перші вчені в багатьох випадках були не просто віруючими, а навіть священнослужителями. Я думаю, що є певна колізія у нас така пострадянська, коли одна і та ну, схожі теми вирішуються по-різному. От, наприклад, ні в кого не ви, сьогодні не виникає сумніву, що церква з державою повинні співпрацювати і разом працювати на благо людей і народу, і суспільства України. Хоча вони відокремлені один від одного. З іншого боку, і це вже ми сприймаємо в такому світовому контексті, ми сприймаємо так, як у всьому світі. У всьому світі церква відокремлена від держави, але скрізь фактично співпрацює держава і церква. З іншого боку, відокремлення школи від церкви ми продовжуємо сприймати в радянському сенсі.
Не в загальносвітовому, не в європейському, а в такому пострадянському. Бо в усьому світі так само школа відокремлена від церкви, але скрізь існують релігійні школи, релігійні виші, релігійні дитячі садочки. В усіх цивілізованих країнах в школах для дітей викладаються основи віри. Навіть катехізис викладається. І при тому враховується, якщо, наприклад, в той самій Польщі, де, яка традиційна католицька країна, в класі є три дитини православних, для них викладання православ'я буде окремо забезпечено державою. І для них буде окремий вчитель за державний рахунок. А не, а не, ніхто їх не буде примушувати ходити, наприклад, на заняття там з католицького катехізису. І так, так само в інших цивілізованих країнах. Тому я думаю, що нам треба подолати от цей радянський спадок і дійсно вирішити так, як це має бути. Тобто ми маємо знати не тільки про фізику, хімію чи історію, ми маємо знати про культуру, в тому числі духовну культуру нашої, нашого народу. Ми маємо знати про традиційну віру нашого народу не з, з ЗМІ чи інтернету. Ми маємо загальні знання про це отримати в школі. Це не підміняє виховання чи освіту релігійну. Вона отримується в парафії, вона отримується в духовних навчальних закладах. Тут ми, скажімо так, вивчаємо релігію. А в школі ми можемо вчити чи дізнаватися про релігію, про традиції, про е, сенси. І тут я не бачу жодної, жодного протиріччя, коли, наприклад, священник прийде в школу і розповість про православну віру. А для дітей мусульман прийде їх релігійний очільник, чи для дітей, наприклад, з католицьких родин прийде католицький пастор. Тобто я, я не бачу в цьому реальної проблеми. Проблема там, де залишилися ці плевіли атеїстичного виховання, войовничого атеїзму і е, радянської богоборчої системи. Тому мені здається, що е, немає протиріччя між знанням і вірою. Навпаки, е, Віра, вона допомагає в отримуванні знань. І з іншого боку, будь-який вчений, коли йдеться про душу, він використовує зовсім інші механізми, на відміну від тих, які він використовує, коли вирішує якесь складне завдання, чи то технічне, фізичне, хімічне. Тобто є певні закони і певні механізми, які є в нас, завдяки яким ми осягаємо створений Богом світ, і завдяки яким ми спілкуємося з Творцем цього світу, завдяки яким ми, скажімо так, розбудовуємо наш земний світ і наше життя земне, і навпаки, завдяки яким ми розбудовуємо і приводимо до ладу власну душу і вистраюємо майбутнє у вічному житті. Тому я думаю, що ми йдемо цим шляхом, ми ведемо певні, певний діалог із освітянами, з Міністерством освіти, і вже зараз в школах є за бажанням батьків, є викладання основ християнської етики, в деяких регіонах є основи православної культури, в Криму є основи і мусульманської культури. Тобто я думаю, що ми повертаємося до світових традицій, до нормального співіснування і співпраці між церквою і школою.
Ви згадали про войовничий атеїзм колишніх років. А зараз теж є люди, які войовничо налаштовані до церкви, до віри і до е, викладання основ православної культури в школах. Як ви гадаєте, чому люди відчувають спротив до е, вчення про релігію, до ознайомлення з основами віри наших дітей?
Мені здається, що негатив насправді дуже невеликий, але іноді дуже голосний. І наскільки мені відомо, якраз більшість батьків бажало б, щоб діти отримували знання. І батьки більш радикальні, ніж церква. Батьки бажають закону Божого. Батьки бажають катехізису, основ віри. Ми ж говоримо про культуру, ми говоримо про традиції. І тому мені здається, що на сьогоднішній день немає і не має бути примусового вивчення релігії. Більш того, має, нам треба ще багато працювати над якістю викладачів, Над підготовкою цих викладачів. Нам треба ще дуже багато зробити щодо підручників. Нам треба зробити все, щоб уроки основ віри, чи основ православної культури, чи основ християнської етики не перетворилися на добре відомі нам з радянських часів політінформації і заняття з наукового атеїзму. От над цим треба працювати. Можливо, ці батьки якраз і бояться цієї, цієї формалізації, бояться цієї неякісної духовності. Тому я думаю, що нам всім треба ще дуже багато працювати і шукати ті форми, які б були прийнятними і для школи, і для батьків, і для церкви. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день школа вже не виховує. А батьки ще сподіваються, що дітям в школі дадуть виховання. А церква займається вихованням, але не займається освітою. І тут треба об'єднувати сили батьків, школи і церкви задля здоров'я і духовного, і тілесного, і розумового наших дітей.
Дякуємо, отче, за відповіді на наші запитання. На все добре.
До побачення.
Дивіться нас на Першому та на порталі «Православ'я в Україні». На все добре!